И сегодня начальником ТВО департамента будут вручены пакеты сертификатов для педагогических работников района, опыт которых представлен на информационном ресурсе городской педагогической выставки. Слово для приветствия и вручения сертификатов предоставляется директору Департамента образования и науки, молодежи и спорта Запорожского городского совета Раисе Васильевне Чухрай.
Доброго дня, шановні колеги! Я вітаю вас з початком нашої шостої педагогічної виставки. І усі люди, присутні у цій залі, приймали активну участь для того, щоб вона відбулася і відбулася ось на такому, я маю надію, високому рівні. Дійсно, сьогодні сучасна освіта вимагає від кожного із нас постійно працювати над собою, постійно змінювати і методики викладання, і відношення з учнями, і взагалі, виконуючи доктрину, реалізуючи, що освіта впродовж життя, ось у нас з вами така доля – постійно вчитись, постійно вдосконалювати свій досвід. Звичайно, що ось той міжатестаційний період, який відбувається у кожного педагога, і недостатньо те, що він проходить курсову перепідготовку, а взагалі його досягнення – це досягнення із особисто педагогічного досвіду. І якщо він працює під керівництвом досвідченого керівника, заступника, то його досвід завжди, як кажуть, буде підмічений, виявлений, вивчений і буде впроваджуватись в інших школах. Сьогодні дещо помінялось. Якщо раніше була така теза «наука школі», то сьогодні школа науці. І ви знаєте добре, що увесь той досвід педагогічний, який зароджується в педагогічних колективах, його, як кажуть, злизують, я прийму таке непримінене слово, причісують, підкрашують і видають за своє. На жаль, сьогодні ми не можемо запатентувати усі ті наробки, але ось завдяки нашому методичному центру, завдяки методистам, працівникам територіальних відділів освіти, керівникам, заступникам, сьогодні відбувається ось ця шоста педагогічна виставка педагогічного досвіду. Звичайно, на жаль, немає критеріїв оцінювання цього досвіду, але ось Там, де він зароджується, в творчих колективах, створюються творчі групи, відбуваються різноманітні заходи і майстер-класи і так далі. Ось там і ми зустрічаємося з цим досвідом, і потім молоді вчителі, особливо розраховано це на молодих, тому що легше, ми знаємо, завжди навчити, чим перевчити. І я думаю, що ви сьогодні на цій виставці отримаєте велике задоволення, велику користь, познайомившись з тим досвідом, який вам буде представлений. Я ще раз вітаю вас, хочу подякувати начальників територіальних відділів. Я бачила надзвичайно велику активність практично всіх територіальних відділів. Ми не намагалися, щоб була кількість, але щоб була і якість. Звичайно, є частина вчителів, які не можуть свій досвід представити достойно, не можуть його навіть, як кажуть, і виявити. Ось тут і допомагають наші методисти і керівники закладів. Ось ми сьогодні побачимо результат цього тандему. Методисти, працівники відділів освіти, керівники, заступники і взагалі усі педагоги.